Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і щиро запрошую вас до роздумів над книгою Псалмів. Сьогодні я хочу, щоб ми разом прочитали двадцять другий псалом і над ним спільно роздумали. Отже, цей псалом є прикладом такого індивідуального псалму плачу, але він має також іншу важливу особливість, про яку ми говоримо, поговоримо після того, як прочитаємо цей псалом. Отже, загальна тема псалма – це є страждання і очікування звільнення. Псалом починається з заголовку, в якому є вказівка провідникові хору на мелодію у досвід на лань, псалом Давида. Отже, на мелодію досвід на лань – це є вказівка на якусь мелодію, яку нам невідомо, але в супроводі отже, музичних інструментів виконалася певна мелодія, і таким чином цей псалом співався. І далі, очевидно, починається така дуже болюча тема страждання, в якій псалмопівець Давид, можливо, питає себе, чому немає відповіді від Бога, коли він терпить. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Стоїш далеко від спасіння мого, від слів мого зойку. Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш, а й уночі я теж не вгаваю. І тоді псалмопівець пригадує у своєму цьому благанні, як в минулому його народ Ізраїль покладався на Бога заради визволення. Та ж ти святий, восідаєш на хвалах Ізраїлевих. На тебе покладались батьки наші, звірялись, і ти врятував їх. Звали тебе і спасались, на тебе покладались і ганьби не зазнавали. І далі він говорить про те, що у цьому великому стражданні з нього насміхаються його, його вороги, зокрема за його віру в Господа. А я черв'як, не людина, сміховище людей, презирство народу. Всі, хто на мене дивляться, глузують з мене, кривлять губи, кивають головою. Поклався на Господа, нехай його рятує, нехай його спасає, коли він його любить. І тоді слідує молитва про допомогу до Бога, якого псалмопівець знає від своєї юності.
Ти мене вивів з материнського лона, ти дав мені безпеку при грудях матері моєї. На тебе я був зданий від утроби, від материнського лона ти єси Бог мій. Не віддаляйся від мене, бо нещастя близько, бо допомогти нікому. І тоді псалмопівець скаржиться на ворогів, які його оточили. Биків багато мене оточило, башанські сильні навколо мене стали, роззявили на мене свою пащу, неначе лев, що роздирає і рикає. І він говорить, що в цьому всьому він відчуває своє повне безсилля, бо його сила і мужність немов зів'яли. Я став, немов вода розлита, всі кості мої повиходили з суставів. Неначе віск розбилось, зробилось моє серце, розтануло в мене внутрі. Мов черепок висохла моя сила, язик мій прилип до горлянки, кладеш мене в порох смерти. І він знову говорить про те, що в цьому всьому стражданні навколо він бачить тільки ворогів, які його оточили. Бо пси мене обсіли, і лиходіїв зграя мене оточила. Побили мені, пробили мені руки й ноги, всі мої кості я міг би полічити. Дивляться на мене і з радістю позирають, одежу мою ділять між собою, і на хітон мій жеребок кидають. І тут е, псалмопівець починає в цьому всьому сум'ятті, стражданні, терпінні підносити молитву про визволення від його ворогів. Та ти, Господи, не віддаляйся, о моя сило, притьмом прийди мені допомогу. Вирятуй від меча мою душу і з собачих лап мою єдину. Спаси мене із левиної пащі, від ворогів, буйв, від рогів буйволових мою убогу. Я сповіщу моїм братам про Твоє ім'я, хвалитиму Тебе серед громади. О ви, що боїтеся Господа, Його хваліте, нащадки Якова Його шануйте і бійтеся Його, потомки Ізраїля. І, властиво, далі постає, починає наростати оця така вже тема прослави Господа за те, що Він ніколи не ігнорував страждання убогих і нужденних, бо Він не годував, не гордував бідою бідака і не ховав обличчя свого від нього. І коли той взивав до нього, слухав. Від тебе йде моя хвала у великім зборі, обітниці мої виконую перед тими, що його бояться. І далі псалмопівець говорить, що увесь світ поклоняється Богові. Нехай споживають покірні, нехай будуть ситі, хай хвалять Господа ті, що його шукають, нехай серце ваше живе повіки. Усі кінці землі згадають і навернуться до Господа, і впадуть ниць перед тобою усі сім'ї народів.
І далі псалмопівець завершує псалом твердженням, що всі покоління будуть, покоління землі, народи землі, будуть поклонятися і служити Господеві. Чому? І він це гарно дуже пояснює. Господнє бо є царство, Він над народами панує. Йому одному поклоняться всі ті, що в землі спочивають. Перед ним упадуть ниць усі ті, що сходять у могилу. І душа моя для нього житиме, моє потомство буде йому служити. І розповість про Господа прийдешньому родові. Прийдуть, оповістять про його доблість народові, що має народитись, таке вчинив Господь. Отже, як я вже казав, за жанром це є індивідуальний псалом плачу. Проте зміст цього псалма, і через те, що цей псалом часто цитується в Новому Завіті, вказує на те, що це такий пророчий месіанський псалом, і він є особливий тим, що тут є, по суті, дві частини. З другого по двадцять другий вірш тут представлений великий біль і терпіння псалмопівця. Так? Він починається з крику відчаю людини, яка хворіє, перебуває при смерті, є об'єктом презирства людей, а не їхнього жалю, як би можна було сподіватися в такій ситуації. Проте потім він стає піснею прослави Бога за те, що він почув і відповів на крик псалмопівця. Отже, перший розділ можна представити як біль, страждання, сум'яття, криза внутрішня, боротьба з другого по двадцять другий вірш. І тут цю частину з другого по двадцять другий вірш можна поділити на три частини, кожна з яких містить відчайдушне благання про допомогу, поєднане з утвердженням віри і прославленням Бога, бо він постійно в тій боротьбі звертається до того, що все ж таки Бог в минулому провадив і народом Ізраїля, і, очевидно, псалмопівець досвідчив у своїй юності його прихильність і так далі. Ці властиві поділи ви бачите на екрані. А далі псалмопівець в другій частині з двадцять четвертого по тридцять другий вірш обіцяє прославляти Господа і, очевидно, принести йому обіцяні жертви. Сам псалом вже в кінці з двадцять восьмого по тридцять другий вірш, ця друга частина цього такого вже крещендо, мажорного, можна сказати, такого стану, не мінорного, закінчується заявою псалмопівця про майбутнє всесвітнє панування Господа, його будуть прославляти всі ті, що вже поснули в землі і так далі. Це таке провіщення Велике Воскресіння.
Отже, псалом, написаний у формі строфей, характеризується двома типами поетичного ритму: своєрідною низкою змінних рухів вниз і вгору, тобто негативних і позитивних відчуттів автора, а також постійним переходом від внутрішнього відчуження до прийняття у фінальному емоційному висхідному русі довіри та впевненості в Бозі. Отже, автор бореться всередині, потрохи виходить назовні, але постійно чергується оцей такий емоційний негативний стан і позитивний стан. І е, ці переходи емоційні дуже помітні. Наприклад, увідне подвійне запитання «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» І наступний третій вірш виражає негативні почуття, так, описують своєрідне внутрішнє падіння псалмопівця по відношенню до Бога. Він відчуває себе покинутим, Бог від нього є далеко, Бог не відповідає, він не має спокою і так далі. Але вже четвертий, шостий вірш, і добре, щоб ви дивилися текст, натомість говорить про те, що ті почуття раптово підносяться вгору, оскільки вони зміщуються від зосередження на стані псалмопівця на темі Ізраїля і Бога, який, властиво, був присутній в історії Ізраїля, беріг Ізраїля. Однак вже наступні вірші, знов сьомий, дев'ятий, показують зміну напрямку на несхідний, а наступні два вірші, десятий і одинадцятий, раптово знов підносять властиво цей емоційний такий стан вгору, коли псалмопівець роздумує про Божу турботу навіть від його народження і далі в його юності, а у дванадцятому вірші його почуття вирівнюється, коли він думає про небезпеки, які йому загрожують. І це служить підготовкою до такого наступного емоційного переходу і навіть різкого падіння, яке він робить, скаржачись на небезпеки і свої фізичні мухи, муки у віршах з тринадцятого по дев'ятнадцятий, який є найдовший в цьому вигляді така духовна яма, така пітьма, в якій перебуває псалмопівець. Проте цей різкий рух знову зупиняється, коли він просить Бога допомогти, визволити, врятувати його. І з цього моменту, від двадцять четвертого вірша і так далі, псалом набирає єдиного напрямку – вгору і назовні, поза внутрішні переживання особисті автора, щоб побачити Боже діяння в долі історії Ізраїлю і цілого світу. І тут же псалмопівець не думає тільки про себе, вже у двадцять третьому вірші, так, він починає, обіцяє прославляти Бога у двадцять четвертому вірші, тема розширюється до Ізраїлю, у двадцять восьмому до всіх кінців землі, сім'ї народів, а у тридцять другому в кінці до народу, що має ще народитись, тобто до людей, які ще пізнають Боже спасіння, і це передбачає, дорогі сестри і брати, мене і вас. Таким чином, депресія і надія псалмопівця, які боролися в самотньому, непевному змаганні, нарешті змінюються всеохопним, всеохопним проголошенням Божих діянь.
Отже, всі ті емоційні скачки, знаєте, про які я говорю, якщо ми не маємо тексту, ну, це є просто розмова ні про що, тому прошу вас, просто коли я ці речі пояснюю, собі дивитися над текстом, прочитувати його. Отже, двадцять другий псалом е, зображує особисті е, страждання праведника настільки яскраво, що це один з найбільш вражаючих, що це є, по суті, одна з найбільш вражаючих благальних молитов у всьому псалтирі. По суті, шістдесятий, шістдесят дев'ятий псалом має ще десь подібний настрій, тон і глибину. Господь наш Ісус Христос промовив перші слова цього псалма, коли був прибитий на хресті. Ісус тоді сказав «Елі, Елі, лама азаптані», тобто про це говорить і Марко, і Матей. І тим самим показав, що Ісус робить слова, які є в цьому псалмі, чимось, скажімо, що найбільш повно виражають його стан, його пережиття, все те, що він відчував на хресті. І цей факт надає цьому псалму особливої цінності і, до речі, вказує нам, що у найскладніший момент свого життя, висячи на хресті, Ісус молився псалмами, зокрема цим двадцять другим псалмом. Бо це псалом великого болю, але також псалом великої надії, віком, в кінці якого Бог ставить останню крапку. Отже, ми тут можемо побачити, що цей псалом є унікальний тим, як сильно, глибоко і навіть детально він провіщає Христові страсті. Дуже багато деталей з страстей Ісуса, якщо ми читаємо останні глави в чотирьох Євангеліях, так, ми, ми бачимо, наскільки вони є присутні в цьому псалмі. Це, по суті, такий унікальний коментар до страстей і Воскресіння Ісуса. І, і що євангелисти хотіли тим самим показати? Що слова цього псалма сповнилися. Слова, промовлені в первісному контексті також цього псалма, не дозволяють нам сказати з точністю, чи, коли і чому Давид чи хтось інший так страждав. Але Новий Завіт дає нам чітко зрозуміти, що цей псалом вказує на страждання Ісуса на хресті і запрошує нас поєднувати наші страждання зі страждання самого Христа з надією на те, що Бог ніколи не полишить нас на призволяще. Цитата на початку псалма в другому вірші «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Так, не єдина в Новому Завіті така пряма цитата. До речі, треба сказати, що автори Нового Завіту е, мають, коли е, осмислюють життя Христа, Його страсті, Воскресіння, аж вісімнадцять, по суті, прямих цитат до книги псалмів, відсилань до книги псалмів, але чотири з тих вісімнадцяти є майже прямими цитатами з двадцять другого псалма. Окрім того, тої цитати в другому вірші «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?», як ми вже згадували, так, є шістнадцятий вірш також цитований в Євангелії від Іоанна в дев'ятнадцятій главі двадцять восьмому вірші.
Що шістнадцятий вірш каже: «Мов черепок висхла моя сила, язик мій прилип до горлянки, кладеш мене в порох смерті». Отже, ці слова про спрагу, так, Ісус на хресті цитує в Іоанна. Слова про поділ одягу Ісуса з дев'ятнадцятий вірш, так, одежу мою ділять між собою, на хітон мій жерток, жербок кидають, цитують обоє, двоє євангелистів, і Матей, і Йоанн. Слова з двадцять третього вірша цього псалма: «Я сповіщу моїм братам про Твоє ім'я, хвалитиму Тебе серед громади», цитує автор послання до євреїв у своєму такому урочистому вступі в другій главі в дванадцятому вірші. Сьогодні, коли ми переживаємо сатанинську навалу здичавілих московитів, Псалом двадцять другий є для нас псалмом надії на те, що після терпінь та випробувань прийде перемога над усіма супротивними силами, так як це провіщено в другій частині двадцять другого псалма з двадцять четвертого по тридцять другий вірш. Щоб витримати і пройти через неможливе, наш фокус, так само як і фокус псалмопівця, має бути на Бозі. Бо ж страждалець не сумнівається в існуванні Бога, але навіть коли відчуває оцю богопокинутість, просто каже: «Боже мій, Боже мій», тобто є особистий зв'язок з Богом, чому ти мене покинув? Тут біда не, що він сумнівається в існуванні Бога, біда, що він не відчуває Божої присутності. Про те, що він робить? Далі молиться і кричить, і тоді в цьому діалозі болю, страждання, віри приходить слово про перемогу, говорячи мовою Нового Завіту про Воскресіння і остаточне перезавантаження всієї Вселенної. Проте ми мусимо розуміти, що це дуже реалістичний псалом. Без страждання немає Воскресіння. Коли ми говоримо про страсті, ми маємо на увазі також і Воскресіння після них. Коли говоримо про Воскресіння, ми маємо на увазі страсті, які передують Воскресіння. Воскресіння, тому в Євангелії від Іоанна, у дванадцятій главі, в двадцять четвертому вірші Ісус каже: «Істинно, істинно говорю вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не завмре, залишиться саме одне. Коли ж завмре, то рясний плід принесе». А святий Павло, роздумуючи над Христовою перемогою над смертю і майбутнім оновленням Вселенної, каже: «Отож, мої любі брати, будьте тверді, непохитні, визначайтесь у ділі Господнім повсякчасно та знайте, що труд ваш у Господі немарний». Ці слова властиво завершують п'ятнадцяту главу першого послання до Коринтян, яка є так званою Євангелією Воскресіння.
Переживаючи ці складні моменти історії нашої батьківщини, запрошую вас з подвійним завзяттям читати книгу псалмів, запрошувати до читання інших, щоби посеред нашої тривоги, страху, сум'яття і навіть відчуття інколи, що нам здається, що поруч Бога нема, Бога поруч немає, ми віднаходили надію в тому, котрий є Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець, і який є запевненням нашої перемоги, бо, як каже святий Павло в посланні до римлян, надія на нього ніколи не засоромить. Хай вам щастить, слава Ісусу Христу!